Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – це виконання дій у виразах. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо за підручником сторінка сорок п'ять сорок шість та друкованим зошитом сторінка тридцять. Розпочнемо з усної лічби. Давайте допоможемо кондитеру зібрати пончики і печиво. Для цього нам треба обчислити вирази. Розпочнемо з печива. чотирнадцять відняти шість. Це буде вісім. дванадцять відняти п'ять. сім. тридцять два плюс десять. сорок два. сім плюс три. десять. дев'ять плюс сім. шістнадцять. Переходимо до пончиків. дванадцять плюс вісім – двадцять, шістнадцять плюс чотири – двадцять, двадцять чотири відняти чотири – двадцять, вісімдесят відняти сорок – сорок і дев'ятнадцять відняти дев'ять – десять. Молодчинки. Скажіть, будь ласка, на які геометричні фігури схожі пончики? Вірно, на коло, а печиво – на круг. Відкрийте свої зошити. Запишемо число «Класна робота». Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо каліграфічну хвилинку. Вам потрібно відновити вирази, тобто подумати, які числа пропущені, та записати ці числа замість каліграфічної хвилинки. Отже, давайте перевіримо. Ви повинні були записати дев'ять, два, одинадцять, п'ять, дванадцять і десять. Ці числа були пропущені у виразах. Відкрийте підручники, сторіночка сорок п'ять. Роздивимося завдання номер один, виконаємо його усно. Нам потрібно роздивитися малюнки і сказати, які предмети нагадують коло, а які круг. Роздивимось малюнок перший. Тарілка з яйцями. Що нагадує, коло чи круг? Вірно, круг. Тарілка для гри. Теж круг. Далі руль. Нагадує коло. Далі кільця. Коло. Далі для ключів Коло. І остання тарілка – це круг. Молодці. Пам'ятайте, діти, що коло – це замкнена крива, яка є межею круга. А круг – це, дітки, вся фігура. Це і замкнена крива, і те, що знаходиться всередині. Отже, якщо ми бачимо тільки замкнену криву, ми називаємо її коло. Якщо ми бачимо криву разом із серединою зафарбованою, ми називаємо круг. Попрацюємо над завданням номер два. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит вирази два. Нам потрібно з вами назвати порядок дій у виразах та знайти їх значення. Отже, записуємо перший. Пригадуємо з вами правило. Яка ж тут буде перша дія? Вірно, діти, перша дія буде в дужках, бо є правило, якщо є дужки у нас е, у виразах, то перша дія завжди виконується в дужках, а друга дія буде за дужками. Отже, обчисліть вираз. Дорівнює двадцять один. Наступний. Скажіть, яка буде перша дія, яка друга? Знову вірно, перша дія в дужках три відняти один, друга дія за дужками сімнадцять відняти. Порахуйте, будь ласка, скільки буде? п'ятнадцять. Наступний. п'ятнадцять відняти п'ять плюс вісім. Де тут буде перша дія? Вірно, п'ятнадцять відняти п'ять, а друга плюс вісім. Якщо у нас немає дужок у виразі, то дії виконуються зліва направо, по порядку. Обчисліть, будь ласка. Буде вісімнадцять. Наступний. Перша дія буде в дужках п'ять плюс вісім, друга дія п'ятнадцять відняти. Порахуйте. Дорівнює два. Наступний. Перша дія буде п'ять плюс сім, друга дія плюс п'ять. Тут немає дужок, тому виконуємо зліва направо, у нас по порядку йдуть обчислення. Отже, скільки буде? сімнадцять. І останній вираз. Перша дія буде в дужках дев'ять плюс сім, друга дія відняти шість. Обчислюємо.
Дорівнює десять. Молодці. Завдання номер п'ять виконаємо усно на сторінці сорок шість. Складемо по два вирази до задачі та розв'яжемо їх. Роздивимось першу задачу. На гілці сиділо п'ятнадцять гав. Три полетіли вправо, а дві вліво. Скільки гав залишилося на гілці? Отже, яка ж буде умова задачі? Що було п'ятнадцять гав. Вправо полетіло три, а вліво дві. Скільки залишилося, нам потрібно дізнатися. Давайте міркувати, який можна скласти перший вираз до задачі. Ми з вами можемо взяти п'ятнадцять гав і відняти три, які полетіли вправо, а потім ще відняти дві, які полетіли вліво. По частинкам повіднімати. І ми дізнаємося, скільки залишилось. Порахуйте. Дорівнює десять гав. Правильно. Який ще можемо скласти вираз? Ми можемо від п'ятнадцяти гав відняти суму чисел три і два, тобто знайти спочатку, скільки всього відлетіло, три плюс два, а потім віднімемо п'ятнадцять, щоб дізнатися, скільки залишилося. Порахуйте. Теж буде десять гав. Молодці. Другу задачу давайте запишемо. Запишіть задача п'ять. Читаємо задачу. На гілці сиділо п'ятнадцять гав. Спочатку відлетіли чотири гави, а потім ще одна. Скільки гав залишилося на гілці? Запишемо з вами умову. Що відомо? Що було п'ятнадцять гав, молодці. Що далі відомо? Що відлетіли чотири гави, а потім ще одна. І що треба знайти? Скільки залишилося, молодці. Подумаємо, який складемо вираз до задачі. Ми можемо взяти наші п'ятнадцять гав, спочатку відняти чотири, які відлетіли, а потім відняти ще одну, правильно. Скільки залишиться? Залишиться десять гав. А ще який вираз можемо скласти? Ми можемо від п'ятнадцяти відняти суму чисел чотири плюс один. Тобто чотири плюс один ми дізнаємося, скільки всього відлетіло, так? А потім віднімемо п'ятнадцять. І це скільки буде? десять гав. Молодці. Не забудьте записати відповідь. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, працюємо з вами далі. Підручник, сторіночка сорок шість, продовжуємо працювати, завдання номер шість. Виконаємо його усно. Роздивіться, будь ласка, цікаві шари з цифрами. Нам потрібно сказати, як швидко полічити суму цих чисел у кожній трійці. Отже, роздивимось першу трійку. вісім плюс вісім плюс два. Скажіть, як нам швидше порахувати тут? Ми з вами вчили, що якщо у нас у виразі всі дії додавання, то ми можемо що? Переставляти доданки місцями для зручності, правильно. Краще як переставляти, ми з вами вчили? Щоб вийшов у нас десяток, правильно. Отже, подивіться, чи є у нас тут числа, які ми складемо, і буде десять. Так, діти, є, це вісім плюс два, це буде десяток. А потім ми ще додамо вісім. Отже, вісім плюс два – це десять, і плюс вісім – вісімнадцять. Молодці. Роздивимось наступну трійку. чотири плюс п'ять плюс шість. Поміркуйте, чи є тут числа, які при додаванні утворять десяток. Вірно, є, це чотири плюс шість, а потім ми ще додамо плюс п'ять. Отже, чотири плюс шість – десять, і ще плюс п'ять, говоріть, діти. Вірно, п'ятнадцять. Наступна трійка. п'ять плюс дев'ять плюс один. Міркуємо, чи є тут числа, які утворюють десяток. Вірно, є. Це дев'ять плюс один. Отже, дев'ять плюс один – це десять, і плюс ще п'ять – п'ятнадцять. Далі чотири плюс дев'ять плюс шість. У нас тут чотири плюс шість, правильно, утворюють десяток, і ще плюс дев'ять буде дев'ятнадцять. Наступне чотири плюс шість плюс сім. Вірно, тут чотири плюс шість утворюють десяток, і плюс ще сім буде сімнадцять. Останній два плюс сім плюс вісім. Так, діти, у нас два плюс вісім утворюють десяток, і плюс ще сім буде сімнадцять. Молодці! Наступне завдання номер сім. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами сказати, яке число треба збільшити на десять, щоб отримати п'ятдесят, і яке число треба зменшити на п'ятдесят, щоб отримати десять. Давайте по черзі. Отже, яке ж число треба збільшити на десять? Збільшити на десять – це додати десять, щоб отримати п'ятдесят. Міркуємо. У нас з вами яка дія? Додавання. Давайте назвемо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Молодці. У нас є невідомо яке число. Перший доданок, правильно, у нас є правило. Яке правило? Пригадайте. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, як знайти наше невідоме число? Потрібно від суми від п'ятдесят відняти відомий доданок, тобто десять. Скільки буде? Буде сорок. Отже, наше невідоме число сорок. Подивимося друге. Яке число треба зменшити на п'ятдесят? Зменшити – це яка дія? Віднімання, правильно, діти. Зменшити на п'ятдесят, щоб отримати десять. Яка у нас тут дія? Віднімання. Давайте назвемо числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці. У нас яке число невідоме? Перше, як воно називається? Зменшуване. У нас з вами є правило, давайте пригадувати, як знайти зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, різниця у нас яка? десять, від'ємник п'ятдесят. Отже, десять плюс п'ятдесят дорівнює шістдесят. Отже, невідоме число шістдесят.
Останнє завдання номер вісім на сторінці сорок шість. Це буде ваша самостійна робота. Отже, посередині запишіть «Самостійна робота». Ваше завдання – порівняти значення виразів. Не забувайте, для того, щоб порівняти вирази, потрібно їх спочатку обчислити. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці тридцять, завдання один, два і три. Дякую вам за урок. Оберіть квітку настрою, намалюйте її в зошиті. До побачення!